Такий популярний серед українців літній час Крим завжди приваблював красою своєї природи і інакшим, більш тропічним кліматом. То було колись, до приходу туди зелених чоловічків у 14 році, або ж як вони себе називали, віжливі люди. Але ви вже знаєте, що з обох цих слів обидва неправда. Так склалося, що тимчасово для нас все те біорізноманіття Криму недоступне. Але готуючи цикл відео про природні зони України, ми не могли не згадати цю особливу територію. А поки ми думаємо, з чого б ото почати це відео, готуйте чай або каву, пишіть в коментарях, з чим у вас асоціюється Крим, поширюйте друзям, тисніть вподобайки, а якщо ви вперше на цьому каналі, то, сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Нові відео на каналі з'являються лише завдяки вашій підтримці. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про неймовірні багатства Криму. Півострів Крим омиває відразу два моря, про які вже розповідав вам Богдан ось в цьому відео. Саме в Криму розташована найпівденніша точка України – безіменна скеля під мисом Миколая у південно-західній частині селища Форос. І взагалі, через те, що основна частина півострова лежить південніше, ніж решта території нашої країни, тут на південному березі Криму можна відчути, що таке субтропічний клімат. Ця зона відзначається середньоземноморським типом субтропіків з переважно сухим літом і відносно м'якою зимою, що забезпечується захистом Кримських гір від холодних циклонів та теплими чорноморськими течіями. Такі географічні та кліматичні особливості цієї території стали причиною формування тут самобутньої флори і фауни, що суттєво відрізняється від біорізноманіття материкової України. Почнемо, звісно ж, з птахів. Бачили колись вестерни про дикий захід, ковбої та величезних кондорів, що поважно літають в небі і мають характерний голос? А що, якщо я вам скажу, що в Криму теж є птахи-некрофаги або падальники, так ще й цілих три види? Гриф чорний – птах з гігантськими крилами, розмах яких сягає приблизно 3 метри. Такі величезні крила йому потрібні, щоб в пасивному режимі літати, використовувати теплі повітряні потоки і не махати ними, бо літати дорого не тільки людям.
До речі, він в такому режимі польоту може легко перебувати до 6 годин на значній висоті, а завдяки подвійній акомодації ока може побачити щось смачненьке на величезній відстані. Але в Криму він рідкісний. За даними Червоної книги України 2009 року, кримська популяція грифа чорного не перевищує 50 особин, з яких щороку гніздяться від 5 до 11 пар. На сьогодні стан популяції цього птаха невідомий. Стерв'ятник – птах, у якого запозичив свою зачіску доктор Браун із «Назад в майбутнього». Цей вид є одним із найменших серед грифів і одним із найдавніших еволюційно. Але в наш час, на жаль, цей птах дуже рідкісний, не багатьом вдалося побачити цього покемона. Стерв'ятники – соціальні птахи, які часто живуть групами, особливо в Африці. А в Криму він гніздився ще в минулому столітті. А от бачать його там інколи і в наш час, наприклад, востаннє у 2019 році. А інколи трапляються зальоти навіть аж до Сумської області. І про ще один козир у крилі цього пана. Він ще й наскільки розумний, що вміє прям як воронові використовувати інструменти. Наприклад, півкілограмову каменюку, щоб розбити яйце страуса. І третій наш некрофаг – сип білоголовий, популяція якого в Криму на початку нульових сягала не більше 100 особин. Станом на сьогодні достовірної інформації про його справи на півострові немає, проте його інколи бачать на материковій території України. От як, наприклад, в червні 24 року він прилетів у гості до лелек в Київській області. Дивувалися не тільки орнітологи, а й власники гнізда. Сип білоголовий, до речі, як і гриф, теж не маленький, до 2,8 метра має розмах крил, любить колектив, тому живе групами, живиться переважно мертвими крупними тваринами. Має дуже моцний шлунок та шлунковий сік, тому навіть біляш біля вокзалу йому не страшний. А також він дуже охайний і часто купається в піску та загорає на сонечку. Тому навіть після найапетитнішої трапези швидко стає чистенький і доглянутий. Загалом, падальники для довкілля дуже потрібні птахи, адже вони ліквідують трупи тварин, запобігають поширенню хвороб і підтримують баланс в екосистемі. Тому не варто до них ставитися зневажливо чи боятись їх. Звісно ж, на території Криму ще є досить багато цікавих птахів, але варто згадати і інших представників фауни. А про птахів цієї території може колись буде окреме відео. Про папуг України точно зробимо, тому підписуйтесь на канал, ви тут точно знайдете ще багато цікавого. А якщо ви хочете дізнатися про всіх птахів фауни України детальніше, яких налічується вже близько 440 видів, то запрошую вас на мої пташині курси. Всі лінки в описі.
Серед незвичних мешканців півострова анадремадуза ретовського, справжній коник з тяжкою назвою, ендемік південного берегу Криму. Так, ми ще не про всіх ендеміків України розповіли. Так от, ось цей коник такий рідкісний, що в списку МСОП він має статус вид під загрозою вимирання. Він дуже недосліджений. Єдине, що точно відомо, що він не байдужий до скажених огірків і найчастіше його фіксують саме в біоценозах з цією рослиною. А всі інші його вподобання ще нам потрібно дослідити, якщо ми хочемо зберегти цей вид. А тепер про тих, хто любить полювати на коників. Жовтопузик – не зміючка, а безнога ящірка, прямо як веретільниця колхідська. До речі, в Україні живе саме колхідська, а не ламка. Таке уточнення стало можливе завдяки молекулярно-генетичним дослідженням. Виявляється, що веретільниця ламка – це насправді комплекс споріднених видів, а точніше їх мінімум три, і в нашій країні живе саме колхідська. Такс, назад до жовтопузика. Насамперед він не отруйний, як і веретільниця, тому не варто їх боятися, а тим більше шкодити їм. Вони нам нічого не зроблять і бояться нас більше, ніж ви їх. Цікаво, що його предки колись мали лапки і гарно бігали. Свідчення цього є залишки поясу нижніх кінцівок, які збереглися у вигляді маленьких кісточок біля тазу. Також він вважається найбільшою безногою ящіркою Євразії. І варто згадати, що в жовтопузика є рухомі повіки, і він може моргати, а змії так не вміють. Крім того, є і зовнішні вуха, які виглядають як парні отвори по боках голови. Досить довгий хвіст, приблизно у 1,5 рази довший за тулуб. До речі, він може губити свій хвостик, як і інші ящірки, під час небезпеки. І як у інших ящірок він відростає. Цікаво, що була зафіксована аномалія, коли в нього замість одного хвоста відросло відразу два. Здається, успіх, але ні, це помилка регенерації. Також тут живе гекон середземноморський, єдиний гекон України, який облюбував теплий клімат Криму, але це його північна межа ареалу, тобто на материковій Україні йому занадто зимно. Це гекон нічна тварина, тому має великі очі для нічного способу життя, але коли стає вночі занадто прохолодно, то переходить до присутінкового чи навіть зрідка денного способу життя. Має кіхтики, щоб гарно лазити по скелях, а в умовах міста – по будинках. До речі, він зовсім не проти жити в містах біля людини, бо там тепліше, тобто вид досить синантропізований. Наприклад, у Севастополі є досить висока ймовірність постійного перебування цього виду на території міста. Проте це потребує додаткових досліджень. На інших частинах його ареалу часто полює на комах біля елементів освітлення фасадів будівель поруч з людиною. Цікаво було побачити, як він поїдає комах у світлі ліхтаря.
А про вторинноводних ссавців та іхтіофауну вже розповість Богдан ось в цьому відео. Серед представників флори Криму хочеться розповісти про просте, на перший погляд, але насправді дуже цікаве дерево. Сосна чорна, невибаглива, але дуже живуча рослина. Може рости на схилах гір на дуже бідних ґрунтах, але водночас бути дуже живучою. Сосни чорні довгожителі серед хвойних, живуть до 600 років і цим рятують гірські схили від ерозії. Дерево має сильні фітонциди, які захищають від хвороботворних мікроорганізмів і очищують повітря навколо. Тому людині корисно бути серед цих величних дерев. Крім того, хоч хвойні чудово горять через наявність смол у деревині, але міцна кора сосни чорної рятує її від лісових пожеж. І часто буває, що на згарищах виживають лише вони. На завершення трішки про неживу природу. В Криму є діючі вулкани, але не оті страшні, як в Помпеях, а скромні грязьові, які плюються грязючкою. Обсидіан з них не добудеш. Саме їх колись Гомер описав як вхід до підземного царства мертвих. Їх в Криму близько 50 штук. На півострові навіть існує село Вулканівка. Така от самобутня природа Криму. Сподіваюсь, ми невдовзі зможемо всі знову нею милуватися. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати нашим пташкам, нашої YouTube-годівнички, які підтримують канал фінансово, на картки, Монобанку, через YouTube спонсорство чи BuyMeACoffee. Дякуємо! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Рекомендую вам переглянути ось це відео про природу морів України. З вами був Вадим. До нових відео.